Вітаю, шановні учні п'ятих класів! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування вправ і задач. Мета уроку – удосконалити знання та вміння учнів виконувати вправи з десятковими дробами, навчити використовувати дії додавання та віднімання для розв'язування рівнянь і задач, розвивати логічне мислення, кмітливість, старанність, самостійність, уміння зосередитися, пізнавальний інтерес, культуру відповіді, критичність і швидкість розв'язування. Виховувати почуття відповідальності, віру у свої можливості і здібності, формувати вміння співпрацювати в ході спільної навчальної діяльності. Давайте разом з вами виконаємо такі завдання. Завдання 1. Обчислити зручним способом, тобто виконати переставну чи сполучну властивість додання. Дужка 1. 2,45 додати 0,276 додати 4,55. Зручніше додати в такому порядку. 2,45 додати 4,55 дорівнює 7 цілих. 7 цілих додати 0,276 дорівнює 7,276. Дужка 2. 9,37 додати 13,6 додати 6,4. Зручніше обчислити так. 13,6 додати 6,4 дорівнює 20 цілих, 20 цілих додати 9,37 дорівнює 29,37. Дужка 3. 5,12 додати 3,75 додати 5,25 додати 4,88. Зручніше додати в такому порядку. 5,12 додати 4,88 буде 10, 3,75 додати 5,25 буде 9, 10 додати 9 – 19. Дужка 4. 0,234 додати 0,631 додати 0,766 додати 0,369. Зручніше виконати додавання в такому порядку. 0,234 додати 0,766 в сумі буде 1, 0,631 додати 0,369 в сумі також буде 1. 1 додати 1 – 2.
Завдання 2. Спростіть вираз. Давайте згадаємо, що таке спростити вираз. Спростити вираз – це виконати додавання спочатку чисел, а потім букв. Дужка 1. 2,46 додати А, додати 81,139 додати 14,8. Спочатку додаємо числа. 2,46 додати 81,139 додати 14,8 дорівнює 98,399 додати А. Дужка 2. М додати 0,47, додати 5,62, додати М, додати 43,295. Спочатку додаємо числа 0,47 додати 5,62, додати 43,295 дорівнює 48,827. Далі m додати m дорівнює 2m. Маємо 48,827 додати 2m. Дужка 3. Х додати 0,3, додати 0,9007, додати 4,58, додати 3х. Спочатку додаємо всі числа. 0,3 додати 0,9007, додати 4,58, маємо 5,7807. Тепер додаємо числа з буквами. Х додати 3х дорівнює 4х. Маємо 5,78 додати 4х. Дужка 4. 7c додати 236,7, додати 2c, додати 0,82, додати 4,325. Спочатку додамо числа з буквами 7c додати 2c дорівнює 9c. Далі додамо всі числа 236,7, додати 0,82, додати 4,325, маємо 241,845 дорівнює 9c додати 241,845. Наступне завдання.
Завдання 3. Як зміниться сума, якщо один доданок збільшити на 6,8, а другий на 4,25? Сума зміниться на 6,8 додати 4,25 дорівнює 11,5. Отже, сума збільшиться на 11,5. Дужка 2. Один доданок збільшити на 14,3, а другий зменшити на 7,15. Сума зміниться на 14,3 відняти 7,15 дорівнює 7,15. Отже, сума збільшиться на 7,15. Дужка 3. Один доданок збільшити на 3,2, а другий зменшити на 3,2. Сума не зміниться, так як 3,2 відняти 3,2 дорівнює 0. Наступне завдання. Завдання 4. Виразіть дані величини в дециметрах і виконайте дії. Дужка 1. 2,34 дециметра відняти 18 сантиметрів. Маємо сантиметри перевести в дециметри. 18 сантиметрів дорівнює 1,8 дециметра. 2,34 дециметра відняти 1,8 дециметра дорівнює 0,54 дециметра. Дужка 2. 9,6 дециметра додати 4 сантиметри. 4 сантиметри дорівнює 0,4 дециметра. 9,6 дециметра додати 0,4 дециметра дорівнює 10 дециметрів. Дужка 3. 49 дециметрів відняти 324 сантиметри. 324 сантиметри дорівнює 32,4 дециметри. 49 дециметрів відняти 32,4 дециметра дорівнює 16,6 дециметра. Дужка 4. 5,63 метра додати 2345 сантиметрів. 5,63 метра дорівнює 56,3 дециметра. 2345 сантиметрів дорівнює 234,5 дециметра. 56,3 дециметра додати 234,5 дециметра дорівнює 290,8 дециметра.
Дужка 5. 9 метрів 8 дециметрів 3 сантиметри відняти 25 сантиметрів 8 міліметрів. 9 метрів 8 дециметрів 3 сантиметри дорівнює 98,3 дециметра. 25 сантиметрів 8 міліметрів дорівнює 2,58 дециметра. 98,3 дециметра відняти 2,58 дециметра дорівнює 95,72 дециметра. Дужка 6. 1 метр 5 дециметрів 6 сантиметрів відняти 16 сантиметрів 9 міліметрів. 1 метр 5 дециметрів 6 сантиметрів дорівнює 15,6 дециметра. 16 сантиметрів 9 міліметрів дорівнює 1,69 дециметра. 15,6 дециметра відняти 1,69 дециметра дорівнює 13,91 дециметра. На закріплення пропоную таке домашнє завдання. Завдання 1. Знайдіть суму. Дужка А. 2,48 додати 1,547 тисячних. Дужка Б. 0,2485 десятитисячних додати 1,8537 десятитисячних. Дужка В. 18,4018 десятитисячних додати 2,5984 десятитисячних. Завдання 2. Знайдіть різницю. Дужка А. 4,5 відняти 1,28. Дужка Б. 14,1 відняти 5,204 тисячних. Дужка В. 5,1 відняти 2,48. Завдання 3. Обчисліть найзручнішим способом. Дужка А. 12,8 додати 6,6 додати 2,2. Дужка Б. 17,5 додати 13,1 додати 4,7 додати 3,9 додати 5,3. Завдання 4. Розв'яжіть рівняння. Дужка А. Х відняти 3,2 відняти 2,1 дорівнює 5,7. Дужка Б. 14,2 відняти х додати 3,4 дорівнює 10,8. І завдання 5. Завдача. Швидкість човна в стоячій воді дорівнює 3,2 км за годину, а швидкість течії річки 1,8 км за годину. Обчисліть швидкість човна за течією річки і проти течії річки.
Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів!